Як ФОПу на третій групі подати декларацію за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, показую у цьому відео. Причому ми обговоримо різні ситуації із заповненням звіту, а в кінці сплатимо єдиний податок. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Ну що ж, новий рік прийшов і настав час відзвітувати за старий. Звітність будемо подавати через e-tax, хоча кожен може обрати зручний для нього спосіб подачі, наприклад, через електронний кабінет. Хоча принцип заповнення звіту завжди буде той самий, саме через e-tax подача звіту простіша та зручніша. Переходимо на сторінку e-tax, заходимо в свій аккаунт, а хто ще не має, створюємо. Ви попадаєте на дашборд, де бачимо основні показники свого ФОП, і тут можна зразу побачити, чи є борги та чи не позбавили вас єдиного податку. У мене все майже окей, крім невеличкого боргу. Також бачимо на календарі, що звіт по доходу маємо подати до десятого лютого двадцять п'ятого року. Переходимо зліва у меню «Звітність», обираємо документ, який називається «Звіт ФОП третя група» та відкриваємо його. Тут все досить просто, легко та зрозуміло. Хочу звернути увагу, що нам не треба вигадувати вірний період подачі звіту. e-tax автоматично дає подати звіт за актуальний період і проставляє всі дати, а також, як бачите, у мене повністю автоматично заповнені всі мої дані, кведи і так далі. Найперше поле, яке мені треба заповнити, це поле дев'яте. Наймані працівники. У мене їх було чотири, тому заповнюю. Причому тут вказується найбільша одночасна кількість працівників у четвертому кварталі. Навіть якщо на кінець четвертого кварталу у вас три працівники, але на початку кварталу було чотири працівники, я вказую саме ту кількість працівників, яка була максимальна за квартал. Далі прогортуємо трішки донизу, до розділу доходу третьої групи, нам треба колонку номер шість, і тут треба вказати загальний оборот за рік, тобто за перший, другий та четвертий квартал загалом. Якщо дохід був тільки частковий у якомусь кварталі, вказуємо ті доходи, які були. Якщо зареєстровані взагалі тільки в четвертому кварталі, то пишемо тільки дохід за цей квартал. Написавши цифру, переносимося на поле тринадцять, і у нас буде автоматичний розрахунок всіх обов'язкових полів та податку до сплати. Проте, оскільки ми заповнюємо звіт саме третьої групи, нам обов'язково треба заповнити в полі тринадцять суму загального єдиного податку, який ми сплачували за попередні квартали – перший, другий та третій сукупно. І після того, як ми це заповнимо, у нас фіналізується сума податку до сплати за четвертий квартал. Саме по цій сумі можемо, до речі, себе перевірити. Вона має дорівнювати п'яти відсоткам єдиного податку від вашого доходу, що був у жовтні, листопаді та грудні двадцять четвертого року. Якщо ж ви користуєтесь пільгою і не платили Є С В, ваш звіт готовий до відправки. Додатків ніяких більше заповнювати не потрібно, але далі у відео ми ще, звичайно, розглянемо, як заповнити додаток Є С В тим, хто платив. Гортаємо у сам верх документу, нажимаємо кнопочку «Підготовити до відправки» і надсилаємо. Якщо ж ви, не дай Бог, якесь обов'язкове поле пропустили, e-tax зверне на це увагу і підкаже, що заповнити. Всі відправлені звітні Знаходяться у меню «Відправлені». Тут зразу будуть квитанція номер один та номер два до вашого документу, і дуже важливо простежити, щоб ці квитанції вам відправила податкова. Якщо ж квитанції немає тривалий час, буває ситуація, що податкова просто-напросто заглючила і треба або відправити звіт ще раз, або, наприклад, звернутися до підтримки. Але ми з вами розглянемо ще випадок, коли ви платили Є С В і вам треба по ньому теж подати звіт. Зверну увагу, якщо ви не платили Є С В, ви додаток не створюєте і не подаєте. Якщо ви якісь місяці платили, щоб їх задекларувати та податкова списала, треба подати цей додаток по Є С В. У звітному документі нажимаємо «Додати», створюємо додаток по Є С В, в якому, в принципі, вже є всі ваші дані, крім тих, за які місяці ви платили Є С В. Гортаємо до таблички та почнемо заповнювати поле вісім. Тут треба вказати дати за повні місяці, коли ви були ФОПом. Якщо ви були цілий рік, то вказуємо просто з першого січня по тридцять перше грудня. Якщо ви були не всі місяці року відкриті як ФОП, то, наприклад, відкрилися в середині червня, вказуємо з першого червня по кінець року. Зверну увагу, завжди вказуємо саме повний місяць в табличці по Є С В, оскільки Є С В нараховується помісячно. Якщо ви зареєструвались умовно п'ятнадцятого числа і вкажете початок обліку з п'ятнадцятого числа, звіт податкова не прийме. Треба вказувати саме перше число місяця. Далі з вами заповнюємо табличку і вказуємо, за які місяці платили Є С В. Нагадаю, у двадцять четвертому році можна було не платити Є С В, а у двадцять п'ятому році воно вже обов'язкове щокварталу. Заповнюємо всі місяці з ставкою двадцять два відсотки Є С В у графі три, а у графу два ставимо нулі, коли не платили Є С В, і ставимо розмір мінімальної заробітної плати. Нагадаю, до першого квітня мінімалка була сім сто, що дуже важливо не забути, а з першого квітня мінімалка вісім тисяч гривень. У нас з вами вийшло, що ми заплатили Є С В у березні, квітні, травні та жовтні, інші місяці не платили, отже ставимо нулі. Інших полей в таблиці заповнювати не потрібно. Якщо основний документ теж заповнили по інструкції, можете одразу надсилати звіт. Зверніть увагу ще на деталі. Якщо ви не платили Є С В взагалі або хочете скористатися воєнною пільгою і зарахувати сплачений Є С В у четвертому кварталі у майбутні періоди, теж додаток по Є С В не будемо подавати. Тепер ми з вами сплатимо єдиний податок та Є С В ФОП на третій групі, а потім ще розглянемо декілька проблемних моментів при обрахунку та подачі звіту ФОП. Переходимо у вкладку «Рахунки та податки». У мене тут вже приєднані рахунки Приватбанку та Монобанку напряму до єтакс. Ви це можете зробити теж дуже легко та просто, і вам не потрібно жодного ай ті-фахівця. Я переходжу у вкладку «Податки» і бачимо всі наші податки, які ми колись платили чи можемо платити. Зверну увагу, що ФОП на третій групі ще не платить військовий збір, вперше буде платити аж в квітні двадцять п'ятого року за перший квартал.
Зараз давайте сплатимо єдиний податок і переходимо всередину. Найпростіше сплатити податок, відправивши платіж у свій банк без комісії. Нажимаємо «Сплатити податки», можу обрати Моно чи Приват. Давайте покажу вам два по черзі. Обираємо сплату за четвертий квартал двадцять четвертого року та обираємо рахунок в Приватбанку, вказуємо, яку суму хочемо сплатити. Нажавши кнопку «Створити», платіж відправився в банк. Заходжу в додаток Приват двадцять чотири для бізнесу, обираю тут послуги та платежі, і саме сюди мені відправив платіж єтакс. І підтверджую цей платіж, все, податок сплачено, причому не береться жодна додаткова комісія за оплату. До речі, ви також можете створити зручну оплату через квитанцію, нажавши кнопку «Завантажити». Вводимо суму, генеруємо квитанцію і переглядаємо, яка класна квитанція вийшла. Можемо скопіювати реквізити, відправити їх комусь або просто відсканувати ку ар-код і оплатити будь-яким банком, навіть з особистої карти можна теж сплатити. Давайте ще покажу, як сплатити монобанком. Для моно ми теж отримуємо ку ар-код, щоб підтвердити додатком банку, і просто скануємо код та підтверджуємо. І теж дуже легко та просто платимо податок через моно. І таким чином дуже просто можна сплачувати будь-які податки через єтакс, синхронізовано все з банками, з державним казначейством, з податковою, тому завжди будуть актуальні реквізити і можна сплатити в тому числі військовий збір за перший квартал у двадцять п'ятому році. Ще хочу звернути увагу, що всі дати, коли платити податки, розміщені на дашборді в календарі. Тобто ФОП, залежно від групи, має персональний календар. Ну, бачимо, що військовий збір будемо платити аж за перший квартал, і ці дані теж показано в календарі. І ще дуже важливий момент: під календарем є графік всіх подій, повністю всіх. Наприклад, бачимо, що сплата Є С В у нас вже зовсім горить, потрібно оплатити, позначити, що сплатили. Можемо оплатити через Приват або Моно чи будь-який інший банк. Дуже зручно також можна і відстежити зарахування податків у єтакс. Тепер з вами розглянемо серію проблемних питань при подачі звіту на третій групі. Нагадаю, якщо ви отримуєте кошти у валюті, обов'язково перераховуємо їх по курсу ен бе у на момент отримання в Україну. Якщо ви отримували кошти через якихось посередників чи платіжну систему, яка особливо є українською та її легко перевірити, цю суму комісії теж треба включати в свій дохід і платити з неї податок, наприклад, комісія LiqPay чи моноеквайрингу. Зверну увагу, що кошти, які ви декларуєте, мають бути у виписці саме українського банку. Якщо кошти в умовному Вайзі, Революті, Зені чи ще десь і не заведені в Україну, скоріш за все вам порахують по цьому податок як фізособі. вісімнадцять відсотків податок на дохід та військовий збір. Також може бути ситуація, коли ви пробуєте задекларувати копійки або хочете завкруглити дохід, щоб отримати рівну цифру. Це неправильно, так не робимо. Так само не декларуємо дохід по договору по акту, а декларуємо те, що отримали на рахунок. Нагадаю, що ми зараз декларуємо дохід за жовтень, листопад та грудень. У вас може також скластися така ситуація, що ви протягом року перебували на різних групах. Ну, наприклад, перші півроку були на другій групі, потім перелімітили, перейшли на третю групу. В такому випадку ви подаєте звіт ФОПа на третій групі, але ви заповнюєте два розділи.
Першу частину доходу ви вказуєте як ФОП на другій групі, другу частину доходу вказуєте як ФОП на третій групі і таким чином маєте загальний оборот. Ще раз нагадаю, військовий збір третя група платить аж в квітні-травні за перший квартал. Є С В могли і не платити за четвертий квартал, хто не платив, не подає додаток по Є С В, ті, хто платили, додаток по Є С В подають. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.